Росія атакувала керованими авіабомбами житлові будівлі і промислові об'єкти в місті Запоріжжя. Відомо про щонайменше 13 загиблих цивільних. Близько 16-ї години повітряні сили Збройних сил України повідомляли, що російська авіація скинула як мінімум 3 каби на Запоріжжя. Згодом в соцмережах оприлюднювали наслідки атаки. В центрі міста пошкоджені житлові будинки, приватний транспорт, маршрутні автобуси, трамваї. Тіла загиблих і поранених людей були просто на тротуарах. Спочатку очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомляв, що одна людина загинула, 30 отримали поранення. Пізніше він надав оновлені дані. Загинули 13 людей, 18 поранені. Давайте більше далі почуємо від голови обласної військової адміністрації Івана Федорова.
Всі поранені доставляються до обласних та міських закладів охорони здоров'я. Зараз нам відомо про щонайменше 4 людей, які знаходяться в закладах охорони здоров'я в тяжкому стані. Наразі рятувальна операція продовжується силами ДСНС, Нацполіції, парамедиками, медичними співробітниками нашої швидкої допомоги. Всі деталі будемо повідомляти пізніше. Те, що ми бачимо наразі, наша мета до ранку відновити і безпосередньо рух вулицею, тому що це є одна з центральних вулиць Шевченківського мікрорайону, а також розібрати ті завали, які утворилися після ворожого обстрілу. В декількох житлових будинках наразі є вибиті вікна. Комунальні служби зараз вже приступили до ліквідації цих наслідків. Тож трагічний день знов для міста Запоріжжя і Запорізької області. Завтра буде оголошено день жалоби.
Щирі співчуття усім тим, хто втратив своїх рідних та близьких під час цієї терористичної атаки. Як наголосив президент України Володимир Зеленський, це свідомий удар по місту. Немає нічого більш жорстокого, цинічного, ніж авіабомби по місту, усвідомлюючи, що постраждають звичайні цивільні люди. І президент закликав до посилення тиску на Росію за вчинений терор. Скільки ще має статися трагедій в Україні, щоб світ цивілізований усвідомив, зрозумів, що таке обличчя Путіна і що таке країна-терористка Росія. Скільки ще має статися трагедій, щоб міжнародна спільнота, світ, наші партнери почали діяти, а не просто говорити. Тим часом обраний президент США Дональд Трамп стикається зі зростаючою загрозою війни у сірій зоні. Про це пише The Hill. Видання зазначає, що майбутній глава Білого дому дав амбітні обіцянки припинити війну Росії в Україні.
Та протистояти Китаю, але він також бореться зі зростаючою загрозою атак із сірої зони з боку іноземних ворогів, від дронів спостереження до актів саботажу в повітрі, на морі та на землі. При цьому цю гібридну тактику важко відстежити, і союзники по НАТО, які перебувають на передовій у протистоянні Росії, кажуть, що альянс робить недостатньо.
Незважаючи на географічну віддаленість від геополітичних точок спалаху в Європі та Азії, Сполучені Штати не застраховані від гібридних атак, що засвідчив проліт китайської повітряної кулі шпигуна над Сполученими Штатами у 2023 році.
Автори нагадують, що побоювання, що дрони можуть спричинити проблеми ближче додому, розпалилися напередодні свят повідомленнями про таємничі зграї дронів у багатьох штатах східного узбережжя США. Трампу, який вступить на свій другий термін менше ніж за 2 тижні, майже напевно доведеться боротися із тактикою сірої зони, навіть якщо він успішно завершить війну в Україні, як він часто обіцяв це зробити. За словами аналітиків, Росія, Іран, Китай та інші супротивники НАТО вважають диверсії в сірій зоні операціями з низьким ризиком і високою винагородою. При цьому Росія неодноразово заперечувала свою причетність до будь-яких гібридних атак проти НАТО. Виживає найсильніший. У Франції спрогнозували, чи може Трамп вторгнутися в Гренландію. У Європі активно обговорюють наміри новообраного президента США Дональда Трампа отримати контроль над Гренландією. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро вважає, що ЄС не дасть змоги республіканцю вторгнутися на острів, повідомляє Політіко. Цитую: "Не може бути і мови про те, що Європейський Союз дозволить іншим країнам атакувати свої суверенні кордони, ким би вони не були", сказав він в ефірі французького радіо. Баро наголосив, що не вірить у те, що Трамп дійсно здатен на вторгнення до Гренландії.
Якщо ви запитуєте мене, чи думаю я, що США вторгнуться в Гренландію, моя відповідь – ні. Але чи вступили ми в період часу, коли виживає найсильніший? Тоді моя відповідь – так.